У комі в тяжкому стані перебуває зараз учасник АТО, оборонець Донецького аеропорту Василь Кузьмин. За словами друга військового Мирослава, який в той вечір був разом із чоловіком, суперечка виникла, коли Василь зробив зауваження хлопцям на дитячому майданчику за нецензурні слова. Після цього почалася бійка.
Тих всіх я не знаю нікого, просто одно, що по фотографіях я впізнав людей. Так як я пішов і мені показали там фотографії, це все, то там зовсім, ну, типу, інакший чоловік, я його таки зразу впізнав, бо аж показали сьогодні по фотографіях.
У суботу ввечері, 27 липня, мамі військового зателефонували із Коломийської центральної районної лікарні та повідомили, що її син перебуває без свідомості. Брат військового Тарас Кузьмин на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що удару Василю нападники завдали кастетом по потилиці.
Коли ми приїхали, йому обстеження зробили повністю МРТ, був забій ззаді. Наскільки вже потім мені говорили, що це професійний удар професійного боксера, майстра спорту, який займається у нас в Коломиї, має нагороди. Я би взагалі хотіла, щоб йому ці нагороди зняти, бо так як спортсмен не має права бити людей, тим більше воїнів.
За словами мами Василя, напад стався біля магазину в Коломиї, де військовий був зі своїм другом. У неділю, 28 серпня, у військового паралізувало ліву частину тіла. А після МРТ стався крововилив у мозок. Оскільки транспортувати Василя до обласного центру було небезпечним для його життя, медики викликали нейрохірурга з Івано-Франківської обласної клінічної лікарні і провели першу операцію в Коломиї.
Але коли почалася температура, я, ви знаєте, запанікувала так, як мама, і позвонила сюди до цього лікаря порадитися, що робити, чи можна його просто забрати сюди, перевезти, як, чи можна, бо то, знаєте, як в себе не нашкодила, я гірше, як то. І привезли сюди, і я не знаю, ну вже його тут вчора робили комп'ютерну діагностику, нічого змін немає, бачу, що тільки погіршення.
Дружина Василя Христина Кузьмин каже, прізвища підозрюваних змінюються щодня.
Наскільки мені відомо, прізвища міняються кожного дня. Михайла цього, який був з Василем, викликають практично кожного дня на якісь нові опізнавання лиць, і попередні прізвища, які були, вони чомусь міняються. Просто мені назвали інакші прізвища, потім виявляється, що тих прізвищ вже не було, були якісь інакші. Тому за інакші прізвища я не можу нічого сказати, знаю тільки, що було їх четверо або п'ятеро.
У коментарі Суспільному прес-секретарка Нацполіції Івано-Франківської області Анна Сосяк розповіла, що зараз триває досудове розслідування.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, усіх учасників конфлікту встановлено, наразі проводяться усі необхідні слідчі дії, триває досудове розслідування.
За словами дружини Василя, сьогодні, 31 серпня, військовому провели другу операцію. Стан військового зараз стабільно тяжкий, температура висока, а тиск низький.
Василь воював, завжди за всіх захищався.
І просто так спускати дітям, які займаються боксом, карате і не мають поняття, де можна битися, чи на дворі, чи в залі, там, де вони займаються, мають якісь певні заслуги, якісь нагороди. Я рахую, що це неправильно зараз просто тако спустити з рук, коли чоловік в дуже важкому стані лежить в лікарні.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.